Розмовляючи з Богом. Іскра Божого життя, яку він вдихнув в людське тіло, зробила людину живою душею, володаркою моральних обдарувань та волі для керування власними діями. Вона має привілей стати учасником божественного єства. Це дає їй силу перемагати зло, а також любити і вибирати те, що є добром. Вона має совість, яка під керівництвом Бога схвалюватиме добро й осуджуватиме зло. І людина може, якщо хоче, спілкуватися з Богом. Вона може ходити та розмовляти з Богом, як це робив Енох. Це святе спілкування доступне кожному, хто вірить у Христа як свого особистого Спасителя. Відкрите спілкування. Енох ходив з Богом. І коли спокусник спрямовував на нього свої атаки, він міг говорити з Богом про це. Він не мав цитати із Святого Письма, так написано, як ми маємо, але він особисто знав свого небесного друга. Він зробив Бога своїм радником і був тісно пов'язаний з Ісусом. Тому Енох був вшанований за свого життя. Він був вознесений на небо, не побачивши смерті. Так само й ті, котрі спілкуються з Богом на землі, будуть вознесені на небо наприкінці часу. Через природу й відкриття, через свою турботу про нас і за допомогою впливу Святого Духа Бог говорить до нас. Але на цьому наш зв'язок з Ним не повинен обмежуватися. Кожному з нас також необхідно відкривати йому своє серце. Для того, щоб мати духовне життя та силу, ми повинні знаходитися в живому спілкуванні з нашим Небесним Отцем. Наші думки можуть бути спрямованими до Нього. Ми можемо роздумовувати про Його справи, Його милосердя й благословення. Але це ще не буде спілкування з Ним у повному розумінні цього слова. Щоб мати справжній зв'язок із Богом, ми повинні розповідати Йому про наше повсякденне життя. У молитві ми відкриваємо наше серце Богові як другу. Це необхідно не тому, що Богу невідомо, хто ми такі, але для того, щоб допомогти нам прийняти Його. Молитва не зводить Бога до нас, а підносить нас до Нього. Наш Небесний Отець готовий злити на нас повноту своїх благословень. Ми маємо привілей без перестанку пити з джерела безмежної любові. Чи не дивно, що ми так мало молимося? Чому ж сини та доньки Бога так неохоче моляться, якщо молитва – це ключ у руках віри?
що відкриває небесну скарбницю, де зберігаються безмежні можливості Всемогутнього. Без пильнування і безперервної молитви нам загрожує небезпека стати безтурботними й ухилятися від істинної дороги. Якщо ми виношуємо зло в нашому серці, якщо ми прив'язані до якого-небудь гріха, Господь не почує наші молитви. Але молитва розкаюваної зламаної душі завжди буде почута й прийнята. Якщо виправлені усі відомі нам гріхи, Бог відповість на наші прохання. Постійний зв'язок. Звертатися у молитві до Бога доречно в будь-який час і на всякому місці. Ніщо не може перешкодити нам відкривати свої серця в щирій молитві. Навіть серед вуличного шуму, у юрбі чи займаючись своєю звичною справою, ми можемо звертатися до Бога і благати Його про допомогу та керівництво, як це робив Неємія, тоді, коли звернувся із своїм проханням до царя Артаксеркса. Підтримувати тісне спілкування з Богом можна скрізь. Відкривайте перед Богом свої потреби, радості й сум, свої турботи та побоювання. Ви не стомите і не обтяжите Його цим. Він, котрий порахував волосся на вашій голові, не може бути байдужим до потреб своїх дітей. Господь дуже милосердний та щедрий. Якова п'ять одинадцять. Його сповнене любові серце зворушене нашими скорботами. Він переживає разом з нами, коли ми розповідаємо йому про них. Приходьте до нього з усім, що бентежить і турбує вас. Ніяка ноша не буде для нього занадто важкою, адже він тримає світи і керує Всесвітом. Усе, що стосується нашого внутрішнього миру, не може бути незначним для нього. Немає жодного розділу в історії нашого життя, що був би настільки незрозумілим, що він не міг його прочитати. Ніяке наше непорозуміння не може бути настільки важким, щоб він не міг допомогти. Просіть, шукайте, стукайте. Просіть. Коли просите, ви доводите, що усвідомлюєте свою потребу, і коли просите з вірою, то отримаєте. Господь дає слово і виконує його. Підійдіть до нього із щирим каяттям серця і не бійтеся, що справлятимете враження самовпевненої людини, коли проситимете того, що Господь обіцяв дати. Якщо ви просите благословення, необхідного вам для того, аби ваш характер удосконалювався, уподібнюючись до характеру Христа, то Господь запевняє вас, що ви просите згідно з Його обітницею і отримаєте.
Усвідомлення власної гріховності вже є достатньою підставою для того, щоб просити Його милості й співчуття. Ви можете прийти до Бога не тому, що ви святі, а тому, що бажаєте Божого очищення від усіх гріхів і пороків. Причина, за якою ми можемо постійно приходити до Бога, це наша величезна потреба. Вкрай безпорадне становище, в якому Бог та Його сила спасіння є необхідними для нас. Шукайте не лише Божих благословень, а й самого Бога. Тож, заприязнися з Богом, уклади з ним мир. Йова двадцять два, двадцять один. Шукайте і знайдете, Бог шукає вас. І вже ваше бажання прийти до Нього є дією Святого Духа. Ідіть за цим покликом. Христос заступається за спокушених, тих, хто заблукав і невірних. Він намагається привести їх до себе. Якщо ти шукатимеш Його, то Він відкриється тобі. Перша Хронік двадцять вісім, дев'ять. Стукайте, ми приходимо до Бога за особливим запрошенням, і Він чекає, щоб зустріти нас у своїй вітальні. Нехай усі, хто прагне благословень Божих, стукають у двері благодаті та чекають з повною впевненістю, кажучи: Ти, Господи, обіцяв, що кожний, хто просить, отримує, а той, хто шукає, знаходить. І тому, хто стукає, відчинять. Матвія сім, вісім. Наш старший брат перебуває біля вічного престолу. Він бачить кожну душу, котра звертається до нього як до Спасителя. На власному досвіді Ісус пізнавав людські слабкості та потреби. Він знає силу спокуси, оскільки сам був спокушуваний у всьому, як і ми, та не вчинив гріха. Він пильнує за тобою, боязлива Божа дитино. Ти зазнаєш спокуси? Він звільнить тебе. Ти відчуваєш слабкість? Він зміцнить тебе. Ти не знаєш, що робити. Він просвітить тебе. Тебе поранено? Він зцілить. Якими б не були твої тривоги і випробування, розкажи про них Господу. Він зміцнить твій дух. Тобі відкриється шлях до звільнення від труднощів і хвилювання. Чим глибше ти усвідомлюєш свою слабкість і безпорадність, тим більше зміцнишся його силою. Чим важче твої тягарі, тим блаженнішим буде спокій, коли ти покладеш їх на того, хто несе усі тягарі.
Найбільше благоговіння. Смирення і благоговіння повинно відзначатися поведінка усіх, котрі приходять у присутність Божу. В ім'я Ісуса ми можемо з відвагою приступати до Нього, але ми не повинні чинити цього із зухвалою самовпевненістю, начебто Бог перебуває на одному рівні з нами. Які є люди, які звертаються до великого, всемогутнього і святого Бога, котрий перебуває у неприступному світлі, як до рівного собі, а той нижчого за себе. На жаль, все частіше зустрічається нешанобливе ставлення до нашого Творця, неповага до Його величі та слави. Але Бог говорить до нас у ці останні дні. Коли після реву бурі та урагану, що вириває каміння зі скелі, чутно тихий голос. Нехай усі закриють обличчя свої, бо Бог дуже близько. Нехай вони сховаються в Ісусі Христі, бо Він їхній притулок. Ущелина в скелі закривається його пробитою рукою, допоки смиренний прохач чекає, схилившись, що скаже Господь своєму рабові. Великий привілей. Насправді дивовижним є те, що ми можемо молитись дієво, що негідні, грішні, смертні люди мають право підносити свої прохання до Бога. Якої більшої сили може бажати людина, ніж ця, бути об'єднаною з безмежним Богом? Слабка грішна людина має привілей розмовляти зі своїм Творцем. Слова нашої молитви здатні досягти престолу правителя Всесвіту. Ми можемо розмовляти з Ісусом, ідучи дорогою, і Він промовляє: «Я праворуч від тебе». Ми можемо мати тісне спілкування з Богом у наших серцях і проходити свій шлях разом із Христом, займаючись щоденною працею. Ми можемо відкривати Богові бажання нашого серця та не боятися того, що його почує людське вухо. Адже наші слова не зникнуть і не загубляться. Жодна сила не спроможна придушити прагнення душі. Воно підноситься над гомоном міських вулиць, над гуркотом заводських верстатів. Ми розмовляємо з самим Богом, і Він чує наші молитви. Просіть і отримаєте. Просіть смирення, мудрості, мужності. Просіть Бога помножити вашу віру. На кожну щиру молитву буде дана відповідь. Але не обов'язково за вашим бажанням і не обов'язково в той час, коли ви очікуєте. Відповідь може прийти не так, як ви бажаєте, або не в той час, коли ви очікуєте, але ваші потреби будуть задоволені найкращим чином і в належний час.
На молитви, які ви підносите до неба, відчуваючи себе самотніми, розбитими або перебуваючи у випробуванні, Бог відповідає не завжди так, як вам хотілося б, але завжди так, як це найкраще служить для вашого блага. Дорога до Божого престолу завжди відкрита. Неможливо весь час стояти на колінах у молитві, але ваші безмовні прохання про силу і керівництво можуть завжди сягати Бога. Зазнаючи спокус, ви можете сховатися під покровом Всемогутнього. Його могутні руки підтримають вас. Моліться зі смиренним серцем. Частіше шукайте Бога у молитві, у потаємному місці, на самоті. Людське око бачить Ісуса, і вухо відкривається для Його голосу. Виходячи з потаємного місця молитви, ви опиняєтеся під покровом Всемогутнього. До вас приходять спокуси, але ви все ближче і ближче горнетеся до Ісуса і свою руку вкладаєте в Його руку. Тоді ви отримуєте багатий духовний досвід, спочиваючи в Його любові і радіючи Його милості. Занепокоєння, труднощі, турботи зникають, і ви радієте в Ісусі Христі. Душа стає сприйнятливою до голосу Отця, і ви бажаєте спілкуватися з Богом. Ви позбавляєтеся будь-якої критики, всякий осуд виганяється з душі. Публічна молитва. Усі повинні вважати своїм християнським обов'язком молитися коротко. Просто скажіть Господу про свою потребу, не вдаючись до подробиць. В особистій молитві кожен може молитися стільки, стільки бажає, перераховуючи всі необхідні деталі. Можна молитися за всіх своїх родичів та друзів. Зачинившись у своїй кімнаті, можна розповідати Богу про всі свої особисті труднощі, випробування та спокуси. Але загальні служіння для поклоніння Богові – це не те місце, де слід відкривати таємниці свого особистого життя. У мене викликає хвилювання те, що деякі з нас не розповідають Богові про свої переживання у таємній молитві, відкладаючи все до молитовних зібрань, на яких моляться одразу за кілька минулих днів. Таких людей можна назвати вбивцями конференцій та молитовних зібрань. Вони не випромінюють світла і нікого не повчають. Їхні холодні, неживі молитви та довгі сповіді кидають тінь на все зібрання. Усі радіють, коли ці люди нарешті закінчують молитву, і майже неможливо буває позбутися холоду та темряви, яку їхні молитви та заклики приносять у зібрання.
Я отримала світло про те, що наші служіння мають бути духовними та соціально спрямованими, але не надто довгими. Холодність, гордість, марнославство та страх перед людиною слід залишити вдома. Не треба приносити з собою на служіння дрібні труднощі та упередження. У серцях братів і сестер, які зустрічаються для отримання радості та духовної енергії, завдяки злиттю своїх світильників повинні панувати простота, лагідність, довіра та любов, бо вони є єдиною сім'єю. Особиста молитва. Лише сімейної чи публічної молитви недостатньо. Таємна молитва є край важливою. У тиші та на самоті душа розкривається перед всевидячим Божим оком, і кожне спонукання ретельно досліджується. Таємна молитва, яка вона дорогоцінна! Душа спілкується з Богом, таємну молитву чує тільки Бог, котрий бачить і знає таємне. Жодне допитливе вухо не повинно чути цих наполегливих прохань. У таємній молитві душа звільняється від впливу навколишнього світу, від непотрібного хвилювання. Спокійно, водночас палко вона прагне до Бога. Коли людина починає молитися вголос, приємна атмосфера таємної молитви порушується, і вона не досягає свого призначення. Замість того, щоб у тиші та спокої неголосно і тихо відкривати Богові душу, людина напружує голос. Емоційне збудження наростає, і таємна молитва втрачає свій священний пом'якшувальний вплив. Емоційна буря і шквал слів заважають душі почути тихий ніжний голос, що звертається до людини, котра на самоті, зі щирістю, відданістю схиляється перед Богом. Правильно завершена таємна молитва здатна принести великі блага. Але коли людина молиться разом із родиною чи сусідами, це не є таємна молитва, навіть якщо вона і її такою вважає. І божественна сила не отримується від такої молитви. Той, котрий бачить таємне і чиє вухо відкрите, щоб чути таку молитву, відповідати на неї, справлятиме на людину приємний і тривалий вплив. За допомогою спокійної та простої віри душа встановлює зв'язок з Богом і приймає божественні промені світла, які зміцнюють її, щоб витримати випробування й спокуси та протистояти нападкам сатани.
Бог – наша надійна опора. У потаємному місці, де ніхто крім Бога нас не бачить і не чує, ми можемо вільно злити милостивому Отцеві найпотаємніші бажання. На самоті, коли душа затихне перед Богом, до серця промовлятиме голос, який завжди відгукується на поклик людської нужди. Хто шукає Бога на самоті, відкриваючи перед Ним свої потреби і прохаючи від Нього допомоги, недаремно кличе до Нього. Зразок молитви. Мій Небесний Отче, ми приходимо до Тебе зараз такі, які ми є, бідні, нужденні та безпорадні, якщо тільки Ти подбаєш про нас. Ти сказав, нехай шукають у мене захисту та укладуть зі мною мир. Так нехай укладуть зі мною мир. Ісаї двадцять сім п'ять. Нехай молитва цього зібрання піднесеться зараз до Тебе, до Твого престолу. Ми знаємо, що наш Спаситель простягає свої руки перед Тобою, промовляючи: «Я записав їх на своїх долонях». О Боже, я благаю Тебе, заради Христа прийми наші прохання про тих, котрі від'їжджають. Вони не знатимуть, що на них чекає, але вони мають Твою обітницю про те, що попереду йтиме Твоя праведність і Господня слава огортатиме їх. Ми любимо Тебе, наш Спасителю, і ми бажаємо, щоб до Твоїх отар були зібрані всі душі, котрі можна спасти. Ми благаємо Тебе, наділи все це зібрання Твоєю святістю цього суботнього дня. О, нехай небесне світло засяє тут над Твоїм народом. Нехай Дух Святий перебуває з тими, котрі від'їжджають. Господи, ми сказали їм, що молитимемося за них, і зараз ми благаємо про те, щоб Ти допоміг їм зодягнутися у повну Божу зброю. Керуй ними та підготуй їх сьогодні до служіння. О, мій Господь, я благаю Тебе про те, щоб Ти відчинив двері, через які вони змогли б увійти. Тут є люди, котрі готуються незабаром вирушити до Китаю. Приготуй їх до служіння. Господи, додай їм мужності, приготуй дорогу перед ними. Вони навчилися того, як представляти Божу правду своєму народові. Чи допоможеш ти їм, Отче мій? Я благаю Тебе, Господи, пробуди церкву так, як ніколи раніше.
О, пробуди їхні серця! Господи, багато хто з них зараз перебуває в паралізованому стані, тому що зробили так мало. Але коли вони почнуть використовувати свої здібності для Тебе, ми знаємо, що Ти даси їм свою силу, яка відроджує. О мій Небесний Отче, я прошу Тебе заради Ісуса з Назарету, благослови все це зібрання. Нехай грішники Сіону відчують на собі Божу силу, яка викриває. Нехай вони тремтять перед Тобою, щоб не прогаяти можливості знайти Тебе, доки не стане надто пізно. Я благаю Тебе, Господи, відкрий їхні серця для прийняття Спасителя, котрий стукав, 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 щоб увійти, аж доки волосся на його голові не покрилося нічною росою. О, мій небесний Отче, мій Отче, заради Христа торкнися кожного серця у цьому зібранні. Я благаю Тебе, Ісусе, яви Боже спасіння, і нехай ті люди, котрі своїм пожертвуванням так благородно допомагали просувати роботу, не втомлюються робити добро. Ми знаємо, що до них надходить заклик за закликом, але, мій Отче, Ти даєш їм дар за даром і посилаєш їм благословення роси, сонячного світла та дощу, завдяки яким їхні поля плодоносять. Мій Небесний Отче, я прошу Тебе про те, щоб щедрі небесні благословення злилися на присутніх тут людей. Коли, повернувшись до своїх домівок, вони намагатимуться смиренно відвідувати своїх сусідів, допомагати хворим і звершувати місіонерську роботу там, де вони знаходяться. О, Отче мій, Отче мій, я покладаюсь на Тебе. Ти стільки разів вислуховував моє прохання. Я вірю в Тебе, я радію в Тобі, і я знаю, що слово Твоє виконається. Благослови нас, грішних, тут, благослови молодь тут. Коли вони поїдуть до наших шкіл для навчання, підготуй їх, щоб вони могли стати місіонерами для Бога. Прийми їх такими, якими вони є. Обійми їх обіймами своєї милості, люби їх безмірно, а Твоє благословенне ім'я буде прославлене. Коли людська родина буде забрана тобою додому, тоді ми об'єднаємось як члени царської родини, діти Небесного Царя. О, я дякую тобі за те, що ми маємо Бога, котрий чує молитву, що ми маємо Спасителя, котрий співчуває нам у наших слабкостях, і що ми маємо привілей працювати заради спасіння душ. Благослови наших служителів, наділи їх своєю силою.
Нехай Дух Святий зійде на них. О, нехай відкриваються небеса, і нехай з'являється світло слави Твоєї, і нехай знають, що Бог в Ізраїлі, котрий чує молитви і відповідає на них. А зараз ми все довіряємо Тобі. Ми знаємо, що Ти своєю силою збережеш цих місіонерів, тому що Ти один можеш зберегти їх, і Твоє благословенне ім'я буде звеличене і прославлене зараз та навіки. Амінь.